Так, всім привіт. Сьогодні ми з Соломією не дивимося Супермаму. Сьогодні ми підготували для вас, для нас, я не знаю для кого, для себе таку рубрику, наскільки ми один одного добре знаємо або, або не знаємо.
Для себе за ці всі роки. Або не знаємо. Питання мають бути максимально банальні, прості, щоденні, я не знаю.
Ні. Чому це?
А що мають бути якісь глибокі, дуже...
Дивись, ми як домовлялися? Хто що хоче, той то питає.
Добре. Вже посварилися, ще не почали навіть говорити.
Формату немає, нічого. Ми підпис... Ми е, підготували один для одного десять питань і якби подивимося, <laughs> як ми добре знаємо один одного або не знаємо. Окей? Давай, коротше, я перший. Я задаю питання, і ми будемо задавати один одному питання і зразу показувати вам відповіді, які ми написали вже.
Ой.
А, щоб просто не придумувати на ходу. От якщо, наприклад, Соломія сказала, відповіла, а я думаю, ні, я так не скажу, скажу по-іншому. Ну, коротше, ми підготували відповіді також наперед. У мене перше питання, Соломія, до тебе.
О Боже.
<laughs>